Вони б ганяли м'яча, бігали на побачення, планували весілля і ростили дітей, мріяли і жили довго-довго, якби не ця проклята війна. Троє юнаків, що вибрали небо, літали у мріях і наяву, планували тисячі польотів, піднялися у своє вимріяне небо янголами. Вертоліт Мі-8, у якому бойове завдання виконував екіпаж у складі командира борту майора Євгенія Копотуна, капітана бортового авіаційного техніка Богдана Лозового та старшого лейтенанта льотчика-оператора Назарія Кроля, московська ракета вразила на Донеччині біля населеного пункту Пречистівка 13 липня. Шансу на порятунок не було. Командир екіпажу Євгеній Володимирович Копотун народився на Київщині, закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Кожедуба у 2017-му. За коротку льотну кар'єру устиг побувати у миротворчій місії в Конго, був учасником ООС. Його оплакують юна дружина і дворічна донечка, що знатиме татка лише за світлинами та спогадами. А ще мама, відчим та брат. Капітан Богдан Віталійович Лозовий, корінний бродівчанин, народився у 1998-му. У 2015-му вступив у такий омріяний Харківський університет повітряних сил. У 2020-му завершив навчання і одразу в зону бойових дій. Встиг побувати в ООС, та не встиг створити родину, залишити батькам онуків. І немає меж болю для рідних тата, мами і брата. Їх не втішить ніщо і ніхто, як і рідних Назарія. Як і побратим, випускник Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба, він був воїном честі і слави, продовжувачем родинної військової династії і мав стати продовжувачем роду. Не судилося. Свого єдиного сина оплакують тато і мама, а брата – сестра. І немає ліків, що загоїли б їхню рану. Ця потроєна дорога болю, що пролягла крізь Броди, полита слізьми людей, котрі зустріли розстріляну юнь на колінах. Цей скорботний день, наповнений люттю, ненавистю і жагою помсти нелюдам, що кипить у серцях побратимів, авіатори востаннє віддали честь вічно юному екіпажу Мі-8. Наповнений він також молитвами і словами прощань, що крають душу. Їх виголосили духівники, проводжаючи хлопців до вічності, та клубок болю у грудях заважав їм, що бачили стільки смертей, говорити. І немає чим виправдатись ворогу, він мусить бути знищений. А в пам'яті рідних, друзів, військових побратимів, у пам'яті рідних Бродів та українського народу Євгеній, Богдан та Назарій, такі зрілі у своїй юності мужі, житимуть вічно, як наполегливі нескорені соколи, що понад усе любили волю та Україну, прагнули літати і, нехтуючи небезпекою, здійснили свою мрію. Вічного вам польоту!